Прийшла поволі, наче сповідь тиха, і листям вкрилося старе каміння. Осінній день несе і сум, і втіху, і в кожнім подиху благословіння. Вона сідає в парках на лавицях, схиляє клен до спогадів далеких. В маленькому листі пише світлі вірші, в краплинах неба будить наші ріки. Вона не кличе, просто тихо входить, в долоні сипле мідь і жовтий жар. І вже душа, як поле, знову сходить, а серце тягнеться у тихий чар. А дощ іде, його важка симфонія грає у ритмі з вулицями міст. Він пише вікнам срібні антології, і кожна крапля, як насіння те вночі. Він стукає у шибку, ніби в двері, щоб увійти й посісти у думках. Він світ омиє, зітре усі бар'єри і розчиняє втому у руках. І в тім дощі є сила і величність, він мов художник, що не знає меж, бо навіть смуток – це не про самотність, а фарба, з якої виростає жеж. А що таке мистецтво? Це вогонь, що у душі поновлюється знову, це пісня, що лунає крізь безсонь, це слово, що прорізає темну мову. Це пензель, що в краплині бачить світ, це нота, яка з тиші народилась, мистецтво в кожнім подиху століть, воно як осінь, щезло і знов явилось. І навіть там, де згасла тепла мить, воно згорає, щоб воскреснуть вранці. Мистецтво жити й знову сотворить новий простір у земнім романці. А ми? Ми ті, хто слухає дощі, хто п'є осіннє сяйво із долоні, ми пишемо на склі свої вірші, шукаємо у краплях власні сонми. Ми вчимося від дощу терпінню, від осені мовчати і горіть, і наше серце, ніби полотнище, плекає барви, щоб добро творить. Бо ми самі і осінь, і картина, і дощ, і музика, і тиша без кінця. У нас бринить нетлінна Україна, у нас живе безсмертя Творця. І хай іде цей дощ, хай пише час, хай осінь крила нам дає щоднини, бо справжнє мистецтво є в кожному із нас, бо справжнє мистецтво – це душа людини.